У Лозовій обвалився колектор. Аварія сталася по вулиці Машинобудівників. Водяники припускають, мережі не витримали вібрацій ґрунту.
Стався на самопливному колекторі на, в місті Лозова за адресою вулиця Машинобудівників. Е, В зв'язку з тим, що минулого року країна-агресор завдала удару по Палацу культури. Тому у нас е, збільшились заявки саме по цій ділянці. Через вібрацію землі старі комунікації, це железобетонна труба, зазнала пошкоджень.
Роботи на ділянці тривають три дні. Зараз водяники риють траншею глибиною понад шість метрів, щоб замінити колектор.
Ми стикнулися з тою ситуацією, що на підприємстві такої техніки, як ми бачимо, е, на якій глибині ми працюємо, у нас немає. Тому роботи проводиться найманий екскаватор за кошти підприємства.
Комунальники розповіли, вкладатимуть поліетиленову трубу. Її Лозова водосервіс закупила завчасно.
Зараз працюємо на ділянці протяжністю сімдесят шість метрів. Також е, плануємо е, проводити роботи за Палацом культури. Там теж е, к- каналізаційний колектор зазнав пошкоджень.
Водяники планують за кілька днів усунути аварію та й надалі стабільно надавати послугу абонентам. До колектору, що обвалився, надходили стоки з шостого мікрорайону та кількох будинків дев'ятого мікрорайону.